Продовжуємо виготовляти нашу закладку. Так. Зараз беремо картон та шаблон. Ось такий прикладаємо розмір сім сантиметрів. Робимо ось таку смужку. Та відрізаємо. І будемо вставляти всередину. Нашої закладки. Ось так. Потім беремо шила, робимо отвір. Ось так. Та підклеїмо знизу. Ось. Вставляємо стрічку. Так, зав'язуємо ось тут міцно. Потім беремо серце знизу, да, зверху будемо підклеювати. Ось так. Так, підклеїли. Ось така закладка в мене сьогодні вийшла. Сподіваюсь, у вас теж все вийде. Дітки, успіху вам!